О. Ей ви, сорванці. Мама в кадр опаньку свою показує. Маманька. Ні, ні, не перевертай. Не надо. Не перевертай. Наш ти перевертаєш? Де ти води? Ну нащо? Льоха. Не балуйся. Нащо так робиш? Води не буде в тебе. Хто тобі принесе? Що, мала? Ти бери їж картошку. Де Артіна їсися. Молодець, бач, то стояти не могла, а це вже ходиш. Все нормально. Що, малиші, карандаші? Що ви бодрі дуже для першого дня житті. Для перших 5 часов, да, чи 6 часов жизни. Хулігани мої. Що, Гривастенька, не волнуйся. Все хорошо, бач? Які в тебе гарні поросятка. Красавиця ти наша. Трудилася, родила, молодець. Видержала все. Дуже сильні свинки ці мангалиці. Молодець, молодець. <laughs> Командує ними там. Де ж годувати їх? Красотка. Диви, як вони всі слухаються її, диви. Ах, ти ж ви такі босяки. <laughs> Ти бач? Зараз підемо. Манюська, манюсечка моя. Гарні поросятка в тебе, живчики такі. Хорошу, хорошу, молодець. Давай, влягайся, не будемо тобі мішати, давай.